Вітаю, друзі! Сьогодні «Простір без війни» знаходиться в гостях у пана Олександра. Він, власне, розкаже, де ми є, але ми є в Боздоському парку. І Олександр приїхав до нас з Харкова, тут створив нову команду і запустив новий бізнес. Сашко, здравствуйте.
Можна Саша, да.
Я знаю, що не дуже вас, скажімо так, позитивно сприйняли ужгородці, коли ви розмістили свій простір на березі Ужа біля філармонії, але зараз ніби вже все ок, і ви перезапустилися, і, слава Богу, все нормально.
Да, усім привіт. Мене зовут Саша, ми з Харкова. Е, все добре, я вже да, казав, повторю, ми дуже вдячні активістам, хто допомогли нам звернути е, увагу на назву, на місце. Е, зараз арт-парк розташовується в Боздоському парку. Е, ми вже, можна сказати, працюємо півтори тижня. Е, в суботу та неділю у нас було відкриття офіційне. До нас завітало близько двох тисяч батьків з дітками от, за два дня. Все добре, все добре. Я вважаю, що Ужгород дуже гостеприємне, гостеприємне місце. Коли ми сюди приїхали у березні та почали волонтерити, нам місцеві ребята допомогли зі складом, з першою гуманітарною допомогою, котру ми відправляли на Харків. Вот. Ми здесь проводили та проводимо благодійні концерти на театральній площаді, і нас також місцеві хлопці та дівчата підтримують, нам допомагають діджеї, музиканти, артисти, аніматори. От. Ми ну, все все робимо безкоштовно, от, на підтримку гуманітарних місій, З С У, та ужгородці дуже допомагають. От. Поэтому я вважаю, що Ужгород – це ну, гостеприємне місце.
Саш, стільки людей, дві тисячі, ви кажете, приблизно прийшло mm-hmm. на цей невеличкий майданчик. Можливо, це було то саме, перепрошую, по-ужгородськи. Можливо, люди таким чином хотіли вибачитися перед вами, що так несправедливо наїхали.
Можливо, але я вважаю, що це, ну, це не важливо. От, я вважаю, що зараз нам, як ніколи, потрібно бачити те, що нас об'єднає, те, що нас зближує, а не те, що Е, Тому ми раді були бачити кожного гостя, незалежно від того, що він думав, що він хотів. От, бо наша місія – це робити людей щасливішими і все. От. І якщо е, люди, котрі приходять сюди, становляться хоч трішечки радісній, то значить, да, все вдалося.
Все вдалося.
Да. І неважливо, що було до.
Що ви сьогодні можете запропонувати дітям, дорослим?
Угу. Ну, ціль парка проста. Вот. Тут усі локації, усі майстер-класи, усі розваги, вони безкоштовні. Вот. Це не фондова, не грантова історія. Це було наше рішення з моїм другом. Вот. Ну, робити іменно так. Тут є різні зони, зони для діток, вот, де вони граються, розважаються. Тут є зона, де для них проходять майстер-класи з педагогами, аніматорами, рисование, лепка, поем, різьба по дереву. Недавно, недавно робили скворечники та екомусорки. Тобто хочемо, щоб дітки з самого малечого возрасту, ну, зрозуміли, як важно еколог...
Екологічно свідомі були.
да, я, да, були екологічно свідомі. Там, їм показують, що куди кидати, куди кидати. Поки дітки розважаються, у педагогів є важлива задача – це зближувати дітей, щоб вони знайомились друг з другом, давати їм базові навики комунікації, спілкування. Поки діти зайняті, батьки можуть відпочити, помріяти. Тут дуже затишне, прекрасне місце, от, де можна подумати о, своє, о своєму. У нас дуже приходять чудові батьки, які, якщо вони граються самі з дітками, вони завжди запросять у круг інших дітей. Наша, ну, моя лічна філософія, що чужих дітей не буває, і до кожного е, малеча ми до, ставимося як до, до свого. Вот. Е, батьки тут також ініціюють різні проекти, про, про, от ми про, почали, почали проводити майстер-класи зі спортивного туризму. Учим діток, як розложити палатку, зробити узел, зав'язати канатик, розпалити вогнище. Батьки приходять з фіарочками, та теж ну, усе безкоштовно, дітки граються, щось пізнають нове. Сцена, зробили сцену для виступів артистів, для дитячих та професійних. К нам підходять дітки, в основному, ну, і місцеві переселенці кажуть, хочемо щось показати. Якщо ти щось вмієш, welcome. Колонки, мікрофони, апаратура, вокал. У нас недавно був виступ артистів Падіюн, вот, за що ми їм дуже вдячні. Ми завжди підтримуємо один інш, іншого. Робили пазл України. Э, Андрей, тут есть такой очень добрый мужчина, который режет, э, проводит занятия, да, с детками по дереву.
З дерева.
И мы сделали такой великий пазл України. Дітки його розмальовували, і потім кожен міг взяти свою область, вот, знайти. Я з Харкова, я малюю Харків. Я з Ужгорода, дітки розмальовували Ужгород. Я з Львова, ну, з різних міст. Вот. Е, є фотозони, де, де люди можуть пофотографуватися, відпочити. Picnic place. Якщо сім'я любить просто повалятися, welcome, пледи, каремати, ми допоможемо, е, щоб сім'я відпочивала. Для нас теж важливо, щоб діти та батьки, батьки що краще розуміли один іншого, да, один одного. Вот. Е, Є у нас альтанка для проведення днів рождения, форумів. У чому бізнес? Я завжди кажу, що є ціль проєкту, а є результат. Для нас е, ціль – це не гроші. От це важливо усім розуміти, тому що люди часто путають ці поняття. Завжди повинна бути ціль, яка має допом... ну, має е, рішити, рішити потребності, потребності окружаючого середовища. Це ціль. Е, Гроші – це всього лиш результат. Наскільки, наскільки ти грамотно по- поняв цю ціль і наскільки ти її рішив. Я вважаю, що гроші для бізнесу – це як воздух для чоловіка. Я не живу, щоб дихати, але і без воздуха я не можу. Так же і гроші. Ціль бізнесу – не гроші, але без них він не зможе розвиватися. У нас є фудкорт, де ми продаємо смачні напої, їжу, кофе. От це наша монетизація. Мон- монети, монетизація.
Монетизація.
Да. Е, Ми вдячні усім, хто нам допомагає. Нам допомагають творчі організації, які сюди приходять і проводять заняття з дітками. Е, Батьки приносять іграшки на зону. Вот. е, Якісь ще мелочі. Вот кожен допомагає, бо це общий place, общее пространство, і кожен його робить краще.
Розкажіть про команду свою, кого ви підібрали, який, чи був відбір якийсь спеціальний?
Так, ми робили вакансії, вот, е, приглашали педагогів, аніматорів, е, барист, е, адміністраторів, хостесів. Ну, ми зразу робимо, ну, просто намагаємося робити сервісно, качественно. Да? Люди, коли приход... когда люди приходять у гості, їх зустрічають наші любимі адмінчики, хостеси, які розповідають, що здесь проходить. Е, Возьмуть дитину за руку, підведуть к аніматорам, к педагогам, е, допоможуть батькам е, поставити шезлонг, стульчик, е, принести або, ну, убрати. Тобто, ну, хочемо приносити користь. Е, Коли ми зробили набор вакансій, у нас відгукнулось тридцять чоловік, тридцять людей. Вот, з них е, двадцять е, Три м- це були з Харкова, вот, та місцеві, та е, люди з Ужгорода. Вот. Зараз у нас у команді тільки переселенці. Во- е, Ми, ну, намагаємося в першу чергу допомогти їм. Це чудові люди з Києва, з Ірпеня, з е, Миколаєва, з Херсона, з Кременчуга, е, з Харкова, звичайно, вот, та з інших міст. І от ми зібрали таку от команду е, людей, які теж, також як і ми, хочемо, хочуть робити людей щасливішими. Ми усі проникнуті цій ціллю. От, незважаючи на те, що кожному з нас нелегко, от, це можна зрозуміти, але коли починається день, ми завжди готові віддавати ка- кожному гостю. От, ми віримо в перемогу, нас це надихає, нас надихає бачити користь від нашої праці. От, нас надихає, коли нас благодарять. Тому підтримуйте команду, от, людей і все. От. Поэтому, якщо ви сюди прийдете, завітаєте, ви не побачите ні трошечки грусті, а тільки поди- позитив, радість, якою ми хочемо ділитися.
Я розумію, чим ви займаєтеся зараз тут, але чим ви займалися у Харкові? Чи подібний був напрям ваш?
Угу. Е, у Харкові я займаюсь, я кажу, ну, в такому часі, да, в теперішньому часі.
В теперішньому часі.
Е, я засновник All Stars Dance Center, вот, це найбільший танцювальний освітній центр страны. Ми були тільки у Харкові, е, чот- у нас чотири філії. Вот, займала, займалась до початку війни у нас дві тисячі діточок та в команді сто чоловік. Е, Мой друг, партнер, він е, був засновник е, арт-механіка, артзавод «Механіка». Це е, бывший завод імені Малишева, двадцять п'ять тисяч квадратних метрів, е, де проходили концерти, большие, великі мероприятия, позашкільні секції. Вот. І тут ми вирішили об'єднати наші зусилля, наші мрії, бо ми завжди хотіли зробити такий уличний простір, е, де, де люди безкоштовно можуть, можуть проводити час. От, отак. Зараз е, ми з початку июня возобновили роботу в Харкові од- одного із філіалів. Та позавчора у нас було відкриття у Києві. Тобто ми вирішили продовжувати нашу історію п'ятнадцятирічну, п'ятнадцятирічну, вот, та відкрили філіал в торговому центрі Dreamtown на Оболоні. Е, Ми туди перевезли тридцять е, чоловік нашої команди. Вот, вони нам довірилися, переїхали.
От, та ми паралельно з Харковом продовжуємо нашу історію у Києві зараз.
Тобто, незважаючи на гостру фазу війни, ви не зупиняєтеся, продовжуєте розвиватися і радувати дорослих і дітей,
Е, так, як, як, як сказав е, владелець Dreamtown, є такий бізнесмен Гаррі Карагоцький у Києві, там, я думаю, глядачі там, можете да, либо знають, либо побачити в Гуглі, ми знайомі.
і вчити.
Як він сказав, що Саша, Женя, Женя — це мій брат, умними, умними вас точно не назовеш, вот, але патріотичними та відважними це сто відсотків. Бо у війну, ну, розпочинати проекти – це, фу, звичайно, ризик, але ми не можемо, ми не можемо по-іншому. Для нас важно краще спробувати, і пусть краще не вийде, вот, але я буду точно розуміти, що я, ну, зробив все, що міг для розвитку, для розвитку дітей, для розвитку та сплочення дорослих. От, тому що, незважаючи на війну, я вважаю, що у дітей, у дітей повинно бути дитинство. Нашим діткам строїти нашу країну. Я хочу жити в Україні. І ми всі знаємо, що які навички дитина получить у дитинстві, ну, ті навики вона буде передавати у дорослому своєму возрасті. Тому я вважаю, що, вважаю, що ну, кожен дорослий має що спробувати, щоб у дитини було дитинство. Понятна війна, але ми повинні робити для наших дітей щасливе дитинство.
Розкажіть про свою родину, з ким ви переїхали в Ужгород? Ви сказали на початку інтерв'ю, що це біля сімнадцяти людей. Чим ви зараз займаєтеся?
Да, перший, перший раз я попав в Ужгород наприкінці січня. Одно із наших направлень All Star – це я багато подорожую та ділюсь своїм опитом, досвідом з різними е, творческими центрами, сфера услуг, та, ну, обучаємо державний сектор, обучаємо педагогіки, лідерству, процесам. І наприкінці січня я був в гостях школа танців «Блиц». Мене запросила Альона Камінська. От, два дня я обучав педагогів, роботи з дітками, сервісу, процесам. Вот. Да, ну, роботі з дітками та дорослими. Альона зробила дуже цікаву екскурсію по Ужгороду, от, мені дуже сподобалось. Пообіцяв Альоні, що у березні ми приїдемо з родиною, приїдемо е, Побачити Ужгород та е, сакури. Сакури, сакури, да. Вот. Так сталося, да, що ми приїхали, нас приїхало сімнадцять чоловік. Вот, це моя сім'я, батьки, батьки моєї дружини, батьки е, дружини мого брата, наші діти. Вот, нас сімнадцять, ну, сімнадцять чоловік. Чоловік, да, це правильно?
Людей.
Людей, да? Людей, нас сімнадцять людей. Вот. Тут ми з самого початку почали волонтерити. Вот, ми знайшли однодумців. Я вже казав, що дуже допомогли місцеві ребята та дівчата. Е, ну, вдячний кожному. Вот. Також ми, ну, тут почали проводити, ну, я говорю, благотворительні концерти та готувати вкусну їжу на кар'єрі. На кар'єрі, на розважальному кор-, пляжно-розважальному комплексі. Вот. З батьками готували плов, шашлик, лаваш, справи різні, окрошку, вот, бограч. Вот. Е, вот отак вот. сімнадцять чоловік. Зараз людей, половина моєї сім'ї переїхала в Київ, бо там, ну, вже йде підготовка е, к відкриттю була. Вот. А я з дружиною та донькою та батьками дружини поки що здесь та їжджу Київ-Ужгород, Київ-Ужгород і Харків.
Цікаво. Давайте повернемося до цього арт-парку.
Давайте.
Зрозуміло, що це справа сезонна.
Угу.
Тобто, яку перспективу ви ставите далі, що буде з парком, коли почнуться затяжні дощі, а вони в Ужгороді будуть, буде негода, в парку буде мало людей. Як ви бачите собі цю стратегію розвитку?
Угу. У середині жовтня ми плануємо це все накрити шатрами. Вот. Ми хочемо зробити зимню, осінньо-зимню казку, запросити наших найкращих декораторів, які зможуть нам допомогти. Це, скажімо так, літній, літній простір перетворити, перетворити у осінньо-зимню сказку. Вот. Плани поки такі.
Ви вже думали про те, яким буде ваш перший день після нашої великої перемоги?
Так, <clears throat> це питання ми, ну, коли всі, коли все почалось, звичайно, команда була подавлена, вот, і ми по четвергам почали проводити для команди, для всіх бажаючих онлайн зустрічі, зустрічі з психологами. Ми приглашали психологів різних і робили такі діалоги на тему, як сохранити кукушку. Вот. Тому що ми розуміли, що ми будемо продовжувати працювати з людьми, з дорослими, з дітками. Ми повинні в них, ну, робити їх успішніші, увереніші, щасливішими, а значить, ми самі повинні бути такими.
В ресурсі.
В ресурсі, да. Емоціональний інтелект, емоційний інтелект. І К- Кожне заняття це було головне питання, що ми будемо робити перший день перемоги. Е, Ми зразу зробимо большу вечірку. Ми пригласимо усіх наших сотрудників, батьків, родичів, ученик, учеників. Вот, і ми зробимо большое, больш, больш, велике свято. З виступами, з танцями, з песнями, з піснями, з гімном нашим. Вот, це буде свято, тільки свято.
Дякую вам, Саша, за цю розмову. Я бажаю процвітання цьому арт-парку і процвітання бізнесу, бо одне без другого не буває.